У мене вже і температура більше тридцяти восьми тримається, і біль, першіння в горлі, взагалі дуже погане самопочуття.
Тетяна Темна тиждень почувається погано, тому, каже, прийшла на прийом у медзаклад. Лікарка призначає їй антибіотики та виписує рецепт.
Ми вводимо дії, які ми робимо з пацієнтом, тобто призначаємо ліки, робимо огляд попередній.
Та частіше за все, каже пані Тетяна, медпрепарати купує самостійно, без рецепту. І вважає, що зміни з рецептурними ліками мають свої недоліки.
Хтось не дуже дружить з телефоном, скажімо так, особливо люди літнього віку, які, ну, часто не розуміють, де шукати те ес ем ес.
А от Інна Дунаєвська говорить, нововведення корисне, має власний досвід наслідків самолікування.
Для того, щоб призначити певні ліки, треба, щоб була повна картина того, що відбувається в організмі людини, і я думаю, що це може сказати тільки лікар.
Сімейна лікарка Вікторія Орел відзначає, оформлення електронних рецептів вплине на швидкість її роботи.
Це збільшить час прийому, збільшить час огляду і збільшить час очікування наступного пацієнта, який прийшов на прийом.
Утім, цей формат посилить контроль, говорить лікарка. Буде відомо, чи приймає пацієнт препарат, і люди не зможуть змінювати дату, як то бувало у паперових рецептах.
Не буде якби ніяких побічних реакцій з боку прийому препаратів, не приписаних лікарем.
Завідувачка аптеки Наталія Демченко розповідає, у покупця має бути сповіщення на телефоні з номером електронного рецепту. Його буде достатньо, щоб підтвердити право на покупку. Під час дії воєнного стану прийматимуть і паперові рецепти.
Якщо полікнініка або лікар конкретний якийсь момент, якийсь період не має можливості виписати електронний рецепт, там немає світла, або немає інтернету, або немає засобів якихось, то він може виписати паперовий рецепт.
За словами фармацевтки, за електронними рецептами зараз видають рецептурні ліки від гіпертензії, цукрового діабету, захворювань Паркінсона та антибіотики. І з першого квітня до цього переліку доєднаються всі інші рецептурні препарати. Це знеболювальні, гормональні, протисудомні та снодійні ліки, навіть деякі від кашлю. Подробиці пацієнт зможе дізнатися в лікаря або ж у фармацевта.
Тут зазначено, що категорія відпуску за рецептом лікаря. Ось інший препарат, також є там всередині інструкція, але навіть на, на пакуванні написано умови відпуску без рецепта.
Каже, на вітринах аптек рецептурні ліки мають спеціальну позначку.
Ці лікарські засоби хоч і знаходяться на вітрині, але відпускаються за рецептами лікаря.
Як зазначає директор Черкаської міської поліклініки номер три Анатолій Шевченко, електронні рецепти будуть корисні не лише пацієнтам, а й лікарям.
Для лікаря це і, будемо говорити, підвищувати свій, свій професійний фах, от, знати, що призначати, цікавитись, яка ефективність е, призначеного лікування.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба. Новини Суспільне Черкаси.